Звягель переходить у цифру. Що очікувати від нового мобільного застосунку? У Звягелі незабаром з'явиться новий мобільний застосунок, який обіцяє зробити життя містян значно зручнішим. Про це розповіли секретар міськради Оксана Гвозденко і начальниця відділу економічного планування та підприємницької діяльності Алла Володіна. Мета створення цього мобільного додатка – залучити людей до ухвалення рішень у громаді, швидко поширювати новини та перевести міські послуги в цифровий формат. Застосунок міститиме безліч корисних функцій: відстеження руху громадського транспорту, подача та оплата комунальних показників, запис до лікаря, важливі сповіщення, тривоги, аварійні ситуації, інформація для внутрішньо переміщених осіб, запис до ЦНАПу, різноманітні мапи, укриттів, пунктів обігріву, бюветів, громадських криниць та вулиць, де відключатимуть світло, новини міста, опитування громадян і система «Відкрите місто» для повідомлень про проблеми від громадян. Нині базова версія застосунку вже готова, тож скоро відбудеться його презентація. Поступово додаватимуться нові функції. Міська влада планує активно допомагати жителям встановлювати додаток через ЦНАП, бібліотеки та навіть залучати школярів, щоб ті допомогли батькам і знайомим.